Друзі, вітаємо вас на каналі Український подкаст номер один. Сьогодні поговоримо про російську економіку, яка перейшла на воєнні рейки, та дефіцит російського бюджету. Зі мною в ефірі Олексій Кущ, експерт з економічних питань, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Тож, Олексію, вітаю.
Вітаю.
Росія перебудовує свою економіку через те, що падають доходи від енергоносіїв, вони вже впали значно, але все ж таки дефіцит бюджету не є таким критичним. Що Росія робить для того, щоб зберігатися на плаву, та як вона переходить економічно на воєнні рельси?
Ну, тут треба сказати, що, по-перше, немає ще такого тривалого треку падіння цін на нафту, тому що минулого року, в принципі, ціни на нафту були досить комфортні для Росії, незважаючи на те, що там існував і price cap, санкційна стеля цінова, яку встановлювали західні країни в шістдесят доларів за барель. Але ми знаємо, що, на жаль, Росія часто порушує цей price cap, особливо коли торгує нафтою з країнами Азії, наприклад, з Китаєм, Індією. Хоча, в принципі, от коли були застосовані санкції до російського тіньового танкерного флоту, от ця ситуація з price cap, вона трохи змінилась і більше, більш покупці російської нафти стали більше виконувати цю вимогу щодо price cap. А, але, в принципі, зараз ми бачимо, що ціна на нафту, вона на початку каденції Трампа, вона пішла вниз, світова ціна, і були навіть такий період, коли на <clears throat> російську нафту марки «Уралс» ціна на нафту падала нижче за п'ятдесят доларів, тому що там завжди є дисконт десь в десять-п'ятнадцять доларів між ціною на, на, на нафту марки Brent і марки «Уралс». І коли ціна на нафту Brent, вона була там десь на шістдесят доларів за барель, то російської нафти падала нижче за п'ятдесят доларів. Але потім оця ситуація з Іраном, криза на Близькому Сході, в Персі, в Перській затоці, ми бачили стрімке зростання цін на нафту. Потім, знову ж таки, коли війна закінчилася, ціна на нафту пішла вниз, але зараз вона не знаходиться ще на такому критично низькому показнику для Росії. Тому тут треба сказати, що цей трек низьких цін для Росії, він на нафту мається на увазі, він був дуже короткий. Як буде за підсумком двадцять п'ятого року, ну, побачимо. Для того, щоб це вплинуло на російський бюджет, треба, щоб ціни на російську нафту були нижче за п'ятдесят доларів хоча б протягом одного кварталу, тобто не менше дев'яноста днів. От тоді буде перші такі суттєві впливи, тому що російський бюджет, він складається десь на п'ятдесят відсотків з нафтогазових доходів і на п'ятдесят відсотків з ненафтогазових. Так було до війни, зараз ця пропорція змінилась. Не нафтогазові доходи, вони складають вже десь шістдесят п'ять-сімдесят відсотків, а нафтогазові десь двадцять п'ять-тридцять відсотків. Тобто під час війни відбулося суттєве зменшення цієї пропорції в бік ненафтогазових доходів. Тому з кожним роком війни російська економіка, вона більше, так скажемо, замикається в собі, <clears throat> перетворюється на таку своєрідну економічну автаркію і поступово скорочує залежність від експорту сировинних ресурсів за кордон. Ну, приблизно така сама ситуація, до речі, відбувалася колись з Іраном, коли проти Ірану п'ятдесят років тому ввели санкції. Іран був одним з найбільших експортерів нафти і мав дуже великі перспективи щодо експорту природного газу, але поступово через санкції він втратив значну частину ринку. І зараз експорт нафти, він вже не є таким великим джерелом доходів, більше формуються доходи всередині самої економіки. Тому тут треба сказати, що такі процеси відбуваються і в Росії. Ну і немає ще поки, як я вже сказав, такого тривалого треку високих цін, та точніше низьких цін на нафту. В Росії, в Росії діє так зване бюджетне правило, відповідно до якого там йде перерахунок трансфертів між фондом, як росіяни називають, фонд національного благополуччя, і доходами бюджету. Ну, якщо так спрощено сказати, то за ціни на нафту десь на рівні шістдесят доларів за барель, точніше, якщо ціна вище цієї позначки, то надлишкові доходи нафтові, вони йдуть в доходи всього фонду. Якщо ціна на нафту менше шістдесяти доларів, то тоді фонд витрачає свої резерви на підтримку касових розривів федерального бюджету. Відповідно, от в минулого року фонд поповнювався за рахунок нафтогазових, ну точніше, от цих додаткових нафтогазових доходів. До речі, перш, коли розпочалася війна, перший рік війни, двадцять другий, тоді фонд навпаки витрачав свої активи на от, компенсацію касових розривів федерального бюджету. Але там тоді ситуація була викликана, перш за все, зростанням дефіциту федерального бюджету. А зараз, якщо ми подивимось, то фонд періодично або поповнює свої резерви, або витрачає їх на покриття касових розривів. Тобто така, знаєте, як гойдалка така ситуація, то вверх, то вверх, то вниз з цінами на нафту. Відповідно, фонд Цей фонд національного благополуччя, так званий, як росіяни його називають, він або поповнює свої резерви, або витрачає на покриття касових розривів федерального бюджету.
От, до речі, щодо цього фонду, росіяни зазначають, що він складається із понад ста сорока мільярдів доларів, але інші джерела заявляють, що в нього ліквідних активів виключно там на тридцять, максимум сорок, і він іде зараз в мінус. Чи правда це, і я, що буде, якщо він закінчиться? Бо це не така велика сума для величезної військової машини, яку треба годувати.
А, ну, цей фонд, він, якщо в рублях, то десь на рівні десяти, а, його активи складають десь десять, десять трильйонів рублів. Ну так, це більше там ста мільярдів доларів а, за нинішнім курсом. Ну, тут просто курс рубля зміцнився останнім часом до долара. А, а ліквідних активів дійсно не більше п'ятдесяти відсотків, тобто десь на рівні п'яти трильйонів, чотирьох-п'яти трильйонів рублів. Ну, я думаю, що може не тридцять мільярдів доларів, може трохи більше, але все рівно, звісно, що ця сума, вона не така вже й велика для, ну, з урахуванням витрат Росії на війну. Тут треба сказати, що Росія витрачає на війну десь сто сорок — сто п'ятдесят мільярдів доларів на рік. Сировинні доходи Росії складають, сировинні, це мається на увазі і нафта, і природний газ, і вугілля, і золото, і алмази, і метали, ну, десь сто сімдесят — сто вісімдесят мільярдів доларів на рік. Тобто, поки що, на жаль, оця експортна сировинна виручка в Росії, вона покриває оці витрати на агресивну війну, яку Росія веде проти України. Тобто, от в цьому контексті санкційна політика ще має посилюватись, ну, така, скажімо так, одна з стратегічних цілей санкційної політики. Ну, звісно, основна стратегічна ціль санкційної політики – це обмежити можливості Росії вести агресивну війну, але така одна з проміжних цілей – це дійти до такого, ну, довести, скажімо так, довести ситуацію до такого стану, коли експортні сировинні доходи Російської Федерації, вони будуть менші, ніж витрати на війну. Ну, тобто, умовно, якщо Росія там витрачає на війну сто сорок — сто п'ятдесят мільярдів доларів, то одна з цілей санкційної політики має бути, щоб там сировинні доходи Росії, вони були менші цієї позначки, то ті Росії доведеться, ну, виймати внутрішній ресурс, фактично з внутрішньої економіки.
Ну тут в цьому контексті ви сказали, що несировинні доходи Росії зараз становлять сімдесят відсотків бюджету. Тобто на чому вона заробляє і чи допоможе це компенсувати втрату від нафтогазових та інших експортних доходів з енергоносіїв та інших сировин?
А, ну, по, по, до речі, по нафтогазовим доході, по нафтогазовим доходам тут можна згадати е, пропозицію групи е, Макфола Єрмака, яка е, одна з пропозицій – це, до речі, зменшення прайскепу на російську нафту, який зараз е, західні країни в рамках санкційної політики встановили цей прайскеп на рівні шістдесят доларів. В принципі, пропозиція групи була зараз скоротити до сорока п'яти-сорока доларів за барель. Це один з інструментів. Що стосується внутрішньої економіки, чому зростання внутрішніх нафтогазових доходів? Ну, за рахунок розвитку галузей, які заміщують імпорт, тому що Росія зараз втратила значну частину західного імпорту, і, відповідно, частину цього імпорту вона компенсує з Китаю, але значну частину починає заміщувати. Тобто програми імпортозаміщення і програми військово-промислового комплексу. Ну і фактично ці витрати, які йдуть на виплату зарплат військовим, а це досить значні суми, тобто Росія витрачає, ну, там, за моїми оцінками, десь на рівні шістдесяти мільярдів доларів на рік на зарплату військовим і на різні там заохочення, тобто там при підписанні першого контракту, там, так, так звані підйомні і так далі. Звісно, що в умовах, коли досить обмежена кількість імпорту, всі ці гроші йдуть куди? Вони йдуть у внутрішню економіку. Ну, там і нема імпортних західних автомобілів, ну, купують лади, хоча там і якість гірша, але купують, тому що там в російській провінції це як елемент такого умовного престижу. Ну, звісно, що китайські імпортні автомобілі купують, але і купують ці і свої. Йдуть на іпотеку, на купівлю різних там об'єктів нерухомості, а це, відповідно, розходиться по економіці через там ефект мультиплікатора. А йдуть ці, ці гроші в сектор послуг, торгівлю і так далі. Тобто тут от такий, е, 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 так, такий ефект е, циклічної замкненої економіки.
Ну, тут зрозуміло, що вона вже замкнулася, але таке питання. Як знизити ці внутрішні доходи? Чи можуть якісь зовнішні чинники, наприклад, технологічні санкції, які вже досить добре працюють, але все ж таки ми бачимо, що навіть європейські компанії деякі продовжують постачати технології в обхід санкцій, а також багато компаній, які задіяні як в оборонно-промисловому комплексі Росії, так і взагалі в інших технологічних виробництвах, це там Росатом, Ростех і так далі, вони є не підсанкційними. Питання, чому вони залишаються не під санкціями, не дивлячись на те, що вони фактично є зараз джерелом живлення всієї технологічної війни Російської Федерації.
Ну, до речі, технологічні санкції, вони досить важливі. Про це теж постійно в рамках от санкційної групи Макфола Єрмака ця, ця історія санкцій, вона розглядається, але, на жаль, поки що тут Захід трохи гальмує.
Технологічні санкції поки на повну вони не працюють, тобто немає обмежень, такі, які б перекрили б повністю постачання чутливих технологій і різних матеріалів в Росію. Ну, для порівняння, неодноразово наші військові заявляли, що в тих шахедах, безпілотниках, які росіяни запускають по українських містах, які збивають, а потім, коли вивчають ці збиті шахеди, то там до сімдесяти відсотків комплектуючих, які постачаються в тому числі з західних країн. Ну, звісно, що це досить така, ну, серйозна проблема, з якою треба щось робити, тому що фактично росіяни купують, продають свої енергоресурси, в тому числі і деяким західним країнам, а потім за ці гроші купують, в тому числі в деяких західних країнах, комплектуючі, виробляють з них оці безпілотники, які потім руйнують українські міста і призводять до досить численних жертв. Тому ці технологічні санкції треба посилювати, і в тому числі і щодо постачання от таких от комплектуючих.
Отут питання тоді, щоб підсумувати нашу розмову, багато говоримо про санкції. Які потрібні технологічні, нафтогазові, можливо, також фінансові санкції, які можна впровадити, але чомусь це ще не зроблено. Як на вашу думку, як посилити санкційну політику максимально ефективно?
Ну, в принципі, тут треба сказати, що санкційна політика, вона як змагання людини, яка там вскриває замки, і людини, яка розробляє <clears throat> нові види замків. Тобто це постійний процес. От тут немає такої універсальної санкції, як такої чарівної пігулки, яку от прийняв і все запрацювало, і повністю там все заблоковано. Тобто <clears throat> санкції – це постійний процес, і тут треба просто, щоб наші партнери не, не, не скорочували цю динаміку. І необхідно створювати постійно діючі моніторингові центри, які б моніторили саме от рух тих технологій, там, чутливих матеріалів, відслідковували. Тобто необхідно, щоб відбулася така своєрідна інституціалізація санкційної політики. Тобто поки що цієї інституціалізації немає. Умовно кажучи, от як <clears throat> колись боротьба з брудними грошима і фінансуванням тероризму призвела до такої створення такої організації, як ФАТФ, розробки стандартів ФАТФ і створення відповідних структур, які називаються там державний фінансовий моніторинг в багатьох країнах світу, і в кожному банку створений центр фінансового моніторингу, є уповноважена особа з фінансового моніторингу, в тому числі, в тому числі в українських банках, в західних банках. От, в принципі, саме <clears throat> така структура, щось на кшталт ФАТФ, має бути створена щодо санкційної політики, має бути, будуть бути розроблені стандарти санкційної політики, Запроваджені відповідні державні структури, які були б саме займалися відслідковуванням, моніторингом, аналізом ситуації. І в банках були відповідні уповноважені е, особи, які е, відслідковували, щоб от платежі за е, такі матеріали там, чи технології вони не проходили. Ну, тобто це така певна інституціалізація, ну, відповідно, не можна збавляти темп санкційної політики, тому що зараз ми бачимо прикрий такий випадок, коли, наприклад, ну, США там виключили з санкційної політики будівництва атомної електростанції в Угорщині. Чи, наприклад, Європейський Союз, він поки що трохи гальмує з прийняттям вісімнадцятого пакету санкцій, там блокується Словаччиною та Угорщиною. Ну, тобто такі випадки, вони досить прикрі і їх, ну, не має бути.
Олексію, я дякую за нашу цікаву розмову. Підписникам дякую за перегляд цього відео. Залишайтеся з нами, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та діліться цим відео з друзями, якщо воно вам сподобалось. Та до нових зустрічей.